Доброго ранку, малята! Погляньте, зима ходить, снігом посипає, вітер та мороз гуляє, а малята скрізь зернятка та насіннячка понасипали, щоб пташки смакувати прилітали. Цих пташок називають зимуючими, бо вони залишаються з нами взимку. А хто знає з вас, діти, що це за пташка? Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка називається синичка, правильно, дітки. Але у неї замерзли сьогодні лапки, бо сильний вітер і тріщить мороз. Давайте ми їй допоможемо. Намалюємо їй на гілочці ялинки, де вона дуже любить сидіти та співати свою чудову пісеньку. А щоб їй було дуже тепло, ще намалюємо сонечко і нагодуємо зернятками, салом та насіннячком. Тож, малята, станем струнко, руки в боки, пострибаєм, як сороки, потім, як синички, стрибу-стрибу, скоки-скоки, в ліс перелетіли, там, де сіли, там співаєм, малювати починаєм. Нам потрібні гуашеві фарби різного кольору, два невеликих поролона, простий олівець, ножиці, пензлик, картон та білий папір. Намалюємо тулуб синички, розділимо його на спинку і животик. Далі напівовал, голівка і хвостик. Попросіть, малята, когось із дорослих вирізати по контуру та накласти трафарет на білий папір. Намалюємо їй лапки, а потім зелену гілочку ялинки. А щоб синичці стало ще тепліше, домалюємо сонечко і нагодуємо її. Скоро прилетять її подружки-синички, і вона їх буде пригощати. Синичка, малята, дуже вам вдячна за допомогу. Їй тепер не страшний ні мороз, ні холод.